Вітаю на телеканалі Samar Media, програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». Я її ведуча Ангеліна Тараненко. дванадцятого листопада у Новомосковську проходив курс з надання першої допомоги цивільним у воєнний час. Сьогодні в нашій студії Сергій Лінник, інструктор з тактичної та домедичної медицини для цивільних осіб, який, власне, і був присутній на тому курсі. Так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, давайте почнемо з того, що трохи познайомимося. Ви в нашій студії вперше, тож розкажіть, будь ласка, про себе, чим ви займалися до початку повномасштабного вторгнення в Україну?
Е, ну, дивіться, я був звичайно цивільною людиною. А, я працюю програмістом, і ще в мене є свій дайв-центр, де я працював інструктором по дайвінгу. А, і коли почалося повномасштабне дійство в нас, а, призвався до лав З С У і почав служити і захищати батьківщину.
Угу. Так, розкажіть, будь ласка, трохи про, власне, ці курси. Тобто, навіщо їх проводити, чому ви там навчаєте людей і, власне, ну, головна мета цих курсів?
Е, Головна мета – це дуже просто. Це навчити людей е, зупиняти кровотечі, тому що те, що в нас летить, воно не стріляє, воно взривається. І це якраз найгірше, бо у людей виникають багато кровотеч, поранень, і все це треба зупинити і розуміти, як з цим справлятися. Тому е, в якийсь період життя е, трапилась така ситуація, що треба було навчити. І те, що могли, те, що вміли, почали проводити якісь заняття для своїх хлопців,
Ну, для побратимів, так.
<clears throat> побратимів, почали їх навчати. І вийшло так, що дехто не знає навіть, що таке турнікет, як їм користуватися, хоча з чотирнадцятого року, в принципі, це було
Ну, на часі питання, так.
так, на часі. Ми почали працювати, почали навчати і дійшли до того, що цивільних людей теж треба вчити, бо ми бачили ситуацію, котра трапилася у Краматорську, і це дуже погано. Дуже погано. Людей треба вчити, щоб вони вміли і знали, як впоратися з проблемою і ситуацією. Тому це зараз якраз дуже популярні курси не тільки у нас у місті, а взагалі в Україні. І дуже багато людей проходять. Якраз актуальні ці знання стали якраз під час війни.
Чомусь люди увесь цей час думали, що їм це не потрібно. Не тільки курси по там, тактичній медицині, а й для цивільних.
Угу.
Всі ходять в нас на курси англійської, малювання, але не на курси медицини. Зараз почали. Я думаю, що це дуже добре.
Угу. Тобто головна, по суті, ціль, так би мовити, да, мета – навчити людей, як встигнути до приїзду медиків, так, як надати першу допомогу, щоб врятувати життя постраждалої людини.
Так, розумієте, ми всі завжди сподіваємось на те, що нас врятують. Але є от така штука, що коли воно прилетить, всі аптеки будуть зачинені. Бо ми всі ми люди, всі ми один за одного. А, і всі розбіжаться. І хто буде допомагати, хто буде рятувати? А швидких на всіх не вистачить. Лікарів теж. Тому кожна людина повинна знати, вміти, робити і ділитися знаннями там, з сусідами, з друзями, з знайомими. І це повинно бути як, як буквар у школі.
Угу.
От людина народилась, одразу раз, пройшла курси, вже вміє, <laughs> як зупинити кровотечу.
Угу. Розкажіть, будь ласка, чи курси ці проводяться, ну, я так розумію, і для військових, і для цивільних, так? І як взагалі потрапити на ці курси?
Дивіться, курси, в нас ми проводимо курси для е, тактичної медицини, це для військових.
Угу.
А є курси для цивільних, це ми звичайні люди, котрі ходять по місту. І є в нас ще курси для дітей. Тобто ми теж навчаємо дітей. Курс трішки менший. Ну, ми розуміємо, що з дітьми треба працювати, вони не посидючі. От курс доволі малий, але базу, котру вони повинні будуть знати, вони зрозуміють. Всі курси проводяться в нас для військових безкоштовно, для цивільних є плата, але ця плата в вигляді донатів. Донатів благодійній організації, благодійного фонду, котра, в принципі, і підштовхнула до того, щоб ми почали працювати з цивільною молоддю і людьми. Все це робиться за донати, і потім ці донати ми використовуємо у проєктах благодійного фонду. Це для, є такий проєкт «Діти війни». На жаль, сучасні діти війни, котрі, ну, так трапилося зараз. І е, якраз для військових, коли ми проводимо тренінги по тактичній медицині, один із напрямків – це вилучати Турнікети китайського виробництва або неякісні турнікети. І якраз за рахунок донатів, котрі ми отримуємо, ми закуповуємо якісні турнікети і просто даруємо військовим, щоб в них були. Бо в них це першочергово повинно бути якраз якість.
Угу. Ну, про турнікети ми поговоримо трохи пізніше. Зараз хотілося б зупинитися на... Чи можете так конкретніше розповісти, чому ви навчаєте цивільних на цих курсах? Тобто, з якими навичками, з якими знаннями люди вже від вас йдуть, що вони точно зможуть зробити?
Ну, дивіться, по-перше, це зупинка кровотеч, тобто масивних кровотеч. Це робота з турнікетами, це робота з тампонадою, тобто у нас є манікен, на котрому люди можуть навчитися робити тампонаду. Ми використовуємо фарбу, щоб це було більш життєво, реалістично.
Реалістично, так?
Хтось боїться, хтось ні, але ми націлені на те, щоб люди навчилися. Також ми навчаємо робити перев'язки різні при різних травмах, різних пораненнях. Тобто люди виходять і вони знають, як зупинити кровотечу, як накласти собі турнікет, пов'язку. І насамперед ми розповідаємо, а що робити далі. Для цивільних у нас є ще така, ну, модуль, да, як правильно розмовляти з диспетчером швидкої допомоги.
Угу.
Бо багато хто з нас боїться.
Ну, в шоці, в пам'яті можуть.
Багато. Так, так. І насамперед дуже важливо те, що людина, котра десь щось бачила, вона розуміє, в принципі, що треба зробити. Але в момент шоку, паники, людина якраз падає до своїх навичків. І якраз навички, котрі вона отримує в нас на курсах, або десь пройшовши курси медицини, вона потім буде використовувати для допомоги.
Угу. А скільки часу триває такий курс?
Тактична медицина триває п'ять днів.
Угу.
Курс тактичної медицини. Для військових, котрі вже колись щось проходили, там можна зробити щось більш швидше. А для цивільних це курс три-чотири години. Там немає зброї, тобто там трішки все не так складно. А для дітей це дві години.
Угу. І як ви співпрацюєте саме з дітьми, все-таки цікаво дізнатися. Ну, тобто це якась ігрова більше форма, я так розумію.
А, ну, так, це більше ігрова форма, бо діти якраз вчаться більше, коли з ними грають.
Угу.
Їм це цікаво, і якраз вони потім акцентують свою увагу на гру. Тобто вони щось бачать нове для себе, вони хочуть попрацювати з цим, погратись і, ну, намагаємось.
Угу.
Так, зрозуміло. І, мабуть, останнє питання щодо курсу. Це е, хотілося дізнатися, з якими складнощами стикаєтеся і, напевно, е, що найскладніше от саме для цивільних на цих курсах. Тобто ви е, трохи так обмовилися про те, що деякі люди бояться виду, ну, там, кольору крові, так, е, ще якісь були складнощі? Тобто що незрозуміло і, і, і що викликає таке занепокоєння, певне?
Ну, найбільше занепокоєння викликає те, що люди у нас вчаться по Ютубу.
Угу.
І вони дивляться, ось отак от я бачив, треба отак от робити.
Тобто вони знають краще.
Ну, вони знають краще, Ютуб знає краще, так. Але, розумієте, не всі ми знаємо, що саме дивитись. Тобто є нормальні ролики, котрі можна дивитися, по ним вчитися. Але звичайна людина, вона з'їла цю інформацію і потім починає користуватися, де щось не так. І перевчити якраз дуже тяжко. А, і саме, мабуть, це саме важк-, найтяжче. А, люди у нас вірять в рекламу. Тобто, якщо їм десь там в Ютубі, десь в Інстаграмі, котрим всі користуються, випала якась реклама, там той же турнікет за сто дев'яносто дев'ять гривень, люди пощекали, пощ-, порахували свої грошики і пішли купили. А купили якраз те, що неякісне. І ми з цим намагаємося боротися. І не тільки ми, а всі, хто інструктори проводять курси, намагаються це виправити. І в нас трапилась така ситуація, коли на початку повномасштабки купували все, не дивлячись на те, яка там якість. І оце все зараз там на передовій.
Угу.
І якраз, знаєте, можна дуже якісно вміти накласти турнікета, але турнікет буде неякісний, і він, він зламається. А те ж саме у нас у житті, у цивільному, да? Тобто люди накупили собі, люди думають, що все гаразд, але не гаразд. І якраз приходячи на курси, ми їм розповідаємо, що є якість, є те, що можна купувати, а є те, що от взагалі не треба навіть дивитися туди.
Угу. Ну, бо це буде варто життя, по суті, так?
Так, так.
А, якраз, якщо ми вже заговорили так, знову про турнікети, я бачу, що ви до нас в студію принесли кілька прикладів. <laughs> Розкажіть, будь ласка, тепер, власне, вже про турнікети.
Так, так.
Які з них якісні, які взагалі не можна навіть дивитися в їхню <laughs> сторону, так? А які, можливо, більш-менш.
Ну, дивіться, тут все дуже тяжко. А, насамперед те, що китайці почали підробляти навіть те, що в нас було якісне.
Угу.
Тобто виглядає воно один в один. Але є деякі промахи, котрі, за якими можна побачити неякість. А перше те, що є, це оце.
Отакі турнікети – це одразу у смітник. Їх використовувати не можна. І на курсах ми розповідаємо більш е, докладніше чому.
Докладніше, так? Угу.
А, от ці турнікети, вони можуть бути сині, помаранчеві або чорні. Це компанія КАТ, е, котра виготовляє турнікети вже двадцять років. Е, це, скажімо, скажімо так, номер один у світі.
Угу.
Один із номер один. А також, ну, так трапилося, що коли почалася повномасштабка, ці турнікети було дуже важко знайти. Ми пам'ятаємо, що з чотирнадцятого року у нас була компанія «Січ», котра виготовляла турнікети в Україні. І з якраз з двадцять другого року у нас відкрилося наше, наше виробництво Дніпро.
Виробництво, так? Угу.
А от, Дніпро турнікети, котрі виготовляються якраз у Дніпрі. Тобто це логістично, поряд з нами, і кожен може придбати собі турнікет.
Угу.
В принципі, це не проблема. Тобто вони є. Якщо Січ, вони були десь під Києвом виготовлялися, а зараз там, ну, було дуже погано, да? То Дніпро в нас, в принципі, це якісні турнікети, котрі пройшли центр тестування турнікетів. І їх дійсно рекомендують. Тобто можуть, можуть порадити і сказати, можете використовувати. Але якщо ви хочете якість-якість, це турнікети КАТ.
Угу. Я так розумію, їх треба лише десь замовляти, так? І замовляти у, можливо, перевірених постачальників, так? Тому що, ну, просто ви сказали, що а, китайці навчилися вже і кати, так, підробляти, <laughs> я так розумію.
Так, так, китайці навчилися вже підробляти все.
Угу.
Е, дивіться, ситуація яка? Є сайти, котрі продають, тобто в інтернеті.
Угу.
Е, на жаль, чомусь в аптеках у нас якісні турнікети не продаються. Ну, я вже, я сам ходжу і дивлюся, де є, де нема. У нас повідкривалося багато воєнторгів і, на жаль, на жаль, у більшості аптечок, котрі там продаються, там лежить отакий турнікет.
Угу.
А, ну, це найжахливіший, це, ну, зовсім зовсім.
Це най... найжахливіший.
Давайте я приберу зовсім.
Угу.
А, якщо ви хочете якість, да, то це КАТ. Якщо ви хочете трошки дешевший, але теж якісний, так, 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 можна, можна придбати турнікети Дніпро, Вони, вони вже пройшли тестування, причому не тільки, скажімо так, в центрах тестування, да, а вже на передовій.
Угу. Ну, тобто помірна якість, помірна ціна, так би мовити.
Тобто хлопці вже дають якийсь фідбек і можна зрозуміти, що працює вона, не працює.
Угу.
От, якість доволі гарна.
Угу. Е, можете ще, будь ласка, окремо зазначити, ну, тобто, знаєте, таку як червону <laughs> лінію, рисочку таку підкреслити, е, чим небезпечний е, ось такий неякісний турнікет, тобто, е, яким чином він ламається, тобто, і до чого це може призвести?
Ну, дивіться, турнікет, давайте я вам покажу на поганому. Перш за все, коли він йде в нас з упаковки, да, це з упаковки це новий, він неправильно складений. Тобто боєць чи людина, котра буде потім його використовувати, при пораненні буде витрачати час на те, щоб його правильно скласти.
Ну, а тут треба враховувати, що в таких ситуаціях час іде буквально на секунди, так?
Так, так. Тобто людина може від масивної кровотечі вмерти за три хвилини.
Угу.
Просто через те, що в неї буде масивна кровотеча і не зможе зупинити собі кров. А, ламається оцей вороток
Угу.
в китайських, він пластиковий, він згинається, рветься оця стрічка, тобто вона не витримує. Рвуться оці фіксатори вушка, вони теж можуть зламатися.
Угу.
Тобто там, де є пластик, він може бути неякісний, він може зламатися. Там, де є будь-які стрічки, вони можуть просто-напросто відірватися. І він не зможе е, зробити тиск, котрий зупинить вашу кровотечу. Багато хто кричить, що так вони ж працюють, але ну, ми, ми тестували, там, робили щось. Да? Ви не можете дати стовідсоткову гарантію того, що ви наклали турнікет, ви зупинили кровотечу, але через деякий час, поки людину вже будуть там забирати швидка чи евак транспортувати, цей турнікет за цей час не зламається або не розтягнеться.
Ну, або транспортувати, так.
І якраз той тиск вже не, не буде зупиняти кровотечу. Є такі випадки, коли бійців привозили і клали вже на операційний стіл, але вже було запізно, бо турнікет був накладений, був накладений якісний, але поганим турнікетом.
Угу.
Тобто він десь потягнувся і все. Кровотеча була, була маленька, її ніхто не побачив десь там під одежею, от, і людина просто стікла кров'ю.
Угу.
Тому отакі турнікети ні. От, використовуйте Наше виробництво. <laughs> Вітчизняне.
Так, зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, що будете робити після перемоги, вже після того, як війна закінчиться, чи будете ви продовжувати цю діяльність?
Так, ви знаєте, я зрозумів, що таку діяльність треба продовжувати. Я багато років не хотів це проводити, а, якраз курси медицини. Але я бачу те, що людям це потрібно. Люди можуть не дуже цікавитись цим, але я думаю, що після закінчення війни піде бум на курси і люди будуть ходити. Ми зараз, да, зараз Новий рік скоро, ми анонсуємо буквально там через пару днів подарункові сертифікати, котрі будуть виглядати таким чином, от, щоб люди могли подарувати, можливо, хтось захоче подарувати своїм близьким друзям сертифікат на курси. Да, і дійсно, знаєте, людина може, це недорогий подарунок, але це ті знання, котрі дійсно допоможуть людині і можуть врятувати її життя.
Угу.
Ми будемо продовжувати цим займатися після війни, дай Боже, ми переможемо. І я думаю, що не тільки цим. Тобто ми будемо вчити не тільки дітей, не тільки дорослих. Ми зараз будемо думати, як співпрацювати з підприємцями міста, щоб навчити персонал підприємств, щоб вони вміли надавати першу допомогу, надавати її якісно, бо це теж, знаєте, важливо, бо ну, в нас приходять люди, клієнти, да, і кожен може там подивитися цукеркою чи, чи чимось ще, або порізати палець там десь у кафе, да, щоб персонал вміг врятувати людину. Палець – це не страшно, якщо порізав, да, а якщо щось більше. Багато випадків були, коли, ну, ви ж бачите новини, да? Тобто в нас така ситуація, там підрізали когось, там стрільнули когось, ще щось. А якщо буде поряд людина, котра має правильні навички і зможе це зробити, да, допомогти, а, слухайте, ну нас більше буде. <laughs> Тому я думаю, що ми будемо продовжувати робити якісно свою роботу і вчити людей.
Угу. Дякую за цікаву розмову. Можливо, я щось у вас не спитала, можливо, у вас є щось додати. Будь ласка, у вас зараз є можливість.
А, ну, дивіться, е, насамперед я б хотів закликати всіх, хто е, розуміє, да, ситуацію, котра в нас, і Йти на курси і вчитися. Це не складно, це не страшно, це те, що вам буде потрібно не тільки зараз, а й в майбутньому. Ми не знаємо, що буде далі, але те, що ви навчитесь чомусь новому, цікавому, і те, що вам дійсно буде потрібне, ми можемо це зробити і допомогти вам. А, і я хочу ще додати, те, що ми проводимо курси, да, ми проводимо так, ми проводимо платні, і хтось із людей, котрі переселенці у нас, а, гості нашого міста, да, а, дехто кричить, що а чому не безплатно? А я ще раз повторю, благодійний фонд, котрий з нами, зі мною співпрацює, або я співпрацюю з ним, ми робимо це за донати для того, щоб допомогти людям, котрі там на передовій рятує ваше життя, по-перше, і наше життя, і життя ваших дітей. І ми допомагаємо цим бійцям якісними турнікетами. А також ми допомагаємо у проєкті нашому «Сучасні діти війни», допомагаємо дітям пережити це. Тому хтось йде навчатися, а хтось може просто зробити якийсь донат, пожертву і допомогти не тільки своїм дітям, да, а ще й бійцям, котрі нас захищають.
Угу. Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. Я нагадаю, що в гостях був інструктор з тактичної та домедичної медицини для цивільних осіб Сергій Ліннік. І говорили ми, власне, про тактичну і е, домедичну медицину для цивільних осіб. На цьому програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю» завершується. З вами була Ангеліна Тараненко. На все добре, бережіть себе, все буде Україна.